Таємничий голос за спиною. Розділ 11. Ой, сказав Женя Кисіль. Бо ж було чого ойкати. Ходімо у кіно. Дзеркало. Потрясіння. Не хвилюйся. Так от, сталося це у суботу на великій перерві. Настрій у мене був поганючий, і з тобою посварився. Наговорив ти мені такого, що, хоч і справедливо, може, а все одно. І підійшов я до Милочки Петриківської. Стояла вона біля вікна сама. Що? Кажу. Скучаєш? Давай я тобі анекдот розкажу. Тільки що Стасик Іванець приніс. Летіли на літаку американець, француз і наш українець. Пхе. Перебила вона мене. Дуже мені потрібен ваш анекдот. І одійшла. Тоді бачу, підходить до неї Вітасик Граціанський. Чую. Слухай анекдот. Летіли на літаку американець, француз. І вона так уважно слухає. Тоді як зарегоче. Ой, здорово! Так мені кепсько стало. Пішов я у двір, щоб їх не бачити. Тинявся, тинявся. Забрів у куток безлюдний, що за спортмайданчиком біля сараїв. Аж раптом чую голос за спиною. Що, заздриш? Хотів би бути на його місці. Обернувся я і похолов. Ззаду нікого не було. Ой, сказав у цьому місці Женя Кисіль. Але пояснювати того «ой» поки що не став. Вітасик це відніс виключно за рахунок враження від своєї розповіді. І спокійно вів далі. Тоді знову чую.
Не дивуйся і не обертайся. Ти мене не побачиш. Слухай тільки. Можу тобі це зробити спершу на 3 дні, а як сподобається, назавжди. Подумай. Даю тобі часу до кінця уроків. Як вирішиш, зайдеш кудись, щоб ніхто тебе не бачив, і скажеш тільки одне слово – згоден. І замовк. Знову я обернувся. Нікого. Тільки почув, як зацокотіли раптом, віддаляючись копита. Аж тут і дзвоник на урок задренчав. Побіг я у клас. До кінця уроків тільки й думав, що то таке було. Розіграв мене хтось, чи що? Сховався за живоплотом і говорив. Але ж таке було враження, наче за самісінькою спиною стояв. І голос не хлопчачий, а дорослий, басовитий. Чого б це дорослий мене розігрував? Хто ж це міг бути? Якийсь казковий чарівник? Чарівники бувають лише в казках. А у нас реальне життя. Може, вчений якийсь, гіпнотизер, спеціаліст яких-небудь телепатичних наук. Хіба мало різного незнаного і дивовижного, невивченого в природі? Воно нещодавно у програмі 120 хвилин я сам чув про випадок з німецьким підводним човном, якого на дні океану на глибині кількох кілометрів, де нічого живого нема, схопила й тримала, не відпускала невідома істота. А екстрасенси, а телекінез, а бермудський трикутник, а отой полтергейст, про який ми з тобою недавно говорили. Яких тільки див нема на світі. Може, якийсь учений досліди проводить? Я ще чого доброго в історію вітчизняної науки увійду. Прославлюся на весь світ. В усякому разі, нічого загрозливого я у тому таємничому голосі за спиною не відчув. Добрий був той голос і зовсім не страшний.
Думав я, думав і нарешті вирішив. А чому б не погодитися? Що я втрачаю? 3 дні побути на місці Вітасіка Граціанського. Погано, чи що? Мати джинси Левайс, кросівки Адидас, японський годинничок, найкращий плеєр. Це ж здорово! Як це все буде, я собі не уявляв. Чи примусить учений гіпнотизер Граціанського все те мені віддати? Чи як? Хто зна. Але дуже мені закортіло. І я вирішив, коли закінчаться уроки, погоджусь. Зайдеш кудись, щоб ніхто тебе не бачив, і скажеш. А як же він знатиме? Мабуть, за допомогою складної апаратури встановив зі мною контакт на відстані. Ну, що ж, спробую. Тільки виберу таке місце, де ніхто за кущами не стоятиме і з-за рогу не спостерігатиме. Якщо це хтось пожартував, тоді просто нічого не буде. А якщо справді, то... І от, як закінчилися уроки, почекав я, поки розійшлися трохи учні, і заскочив у туалет на третьому нашому поверсі. Були там спершу одинадцятикласник Валера Лоборенко, Вася Тарута з 6 А, семикласник Гриша Свистуненко. Тоді один за одним повиходили. Сам я лишився. Один. Переконався, що нікого нема. Набрався духу і кажу вголос. Але тихо. Згоден. Аж чую за спиною. Молодець. Не побоявся. Тепер тримайся. Той самий голос. Потемніло у мене в очах на мить, наче хтось по кумполу вдарив. І таке враження, немов шкіра вся з мене злізла враз. Лоскотно-лоскотно стало по всьому тілу.
Дивлюсь, внизу на ногах уже не мої черевики місцевої фабрики, а кросівки адидасівські. І джинси фірмові, і годинник японський на руці, і плеєр на шиї. Аж подих перехопило. Оце так. Тю. І така мене радість зненацька охопила, що я тобі передати не можу. Вискочив я з туалету, бачу, ти біля вікна стоїш. Помітив мене, скривився презирливо і очі відвів. Ах, думаю, одвертаєшся, кирпу гнеш, не хочеш миритися, ну й не треба, ну й одвертайся. І пішов собі. Вийшов зі школи, дивлюсь, стоїть на розі Милочка Петриківська. Глянула на мене і раптом усміхнулась. Не пихато, зверхньо, як завжди, а привітно, лагідно. Підходжу. Що? Кажу. Чекаєш когось? Та ні, просто так. А ти, Вітасику, у який бік? Очима тільки стрель кокетливо. Отуди. Показую. О, і мені туди. Мене аж у жар кинуло. Ах ти, думаю, для тебе не людина важлива, а джинси, кросівки і плеєр. Але хоч і подумав так, тільки все одно приємно, що вона поряд зі мною йде і лагідно розмовляє. Погода, кажу, гарна. Ага, каже. Тепло, хоч і жовтень уже. А ти осінь любиш? Люблю, кажу. І осінь, і літо, і весну, і зиму навіть. Хм-хм. Засміялася вона. А ти дотепний. І знову очима тільки стрель на мене. Знову мене у жар кинуло. Сунув я руку в кишеню. Щось там зашаруділо. Очі опустив, руку трохи витяг, у руці десятка червоненька. Ух ти!
І раптом відчайдушна думка з'явилася в мене. Слухай, кажу, а давай у кіно підемо. Вона аж спинилася від несподіванки. Що? І розгублено очима на мене. Кліп, кліп, кліп. В Україні, кажу, іде, сказав, а що йде, не знаю. Щось потрясне, кажуть. Вона почервоніла, очі опустила і каже. Тільки мені спершу додому треба пообідати, бо дідусь хвилюватиметься, а в нього серце. Ну, гаразд, кажу, і я їсти хочу. Пообідаємо, а тоді... Ага, давай, каже. То о 4:00 біля України, гаразд? Кажу, а в самого в душі концерт океану Ельзи. Якби тоді сказала ти мені. Аж гопки скакати хочеться. Добре, каже, і знову очима на мене тільки стрель. Слухай, кажу я, а чого ти до мене так раніше зневажливо ставилася? Пхикала тільки і одверталася. Навмисне? Я? Витріщилася вона на мене. Коли це я на тебе пхикала? Ти що? Тобі просто здалося. Ех ви, кажу. Хитрий ви народ, дівчата. Ну, гаразд. Прощаю. Тільки ти ж не запізнюйся. Постараюсь, сказала вона і побігла, з сумкою розмахуючи весело, у під'їзд свого будинку. А я повернув додому. І тут згадав, що мати просила мене купити свіжого хліба до обіду. Побіг я у нашу булочну. А там, ти ж знаєш, одна стіна дзеркальна. А я ж себе у тому джинсовому костюмі ще й не бачив. Глянув і...
Завмер, закам'янів, дихнути не можу. З дзеркала на мене дивився Вітасик Граціанський. Я навіть у першу мить подумав, що то не відображення, а справді він стоїть переді мною. Але ворухнувся, і він так само. Моргнув, скривився, і він. Відображення. Гарний, гарний, проходь! Штовхнула мене ззаду якась нетерпляча дама. А я зрушити не можу. Похолов, наче крижаний став. І тут тільки до мене дійшло, це ж не лише джинси, кросівки, годинник, плеєр на мені його, а й руки, ноги, тулуб, голова. Все. Перетворився я на Граціанського з ніг до голови. Тільки душа моя лишилася, розум, свідомість, відчуття. Але хто ж те бачить? Ніхто того не бачить. Як це сталося з точки зору наукової, я не знаю. Але сталося факт. Спершу невимовний жах мене охопив. Що ж це буде? Та потім потроху я себе заспокоїв. Ну чого боятися? Це ж усього на 3 дні. І це ж здорово, це ж цікаво. У жодному детективному фільмі такого не побачиш. Це ж таки пригода, про яку тільки мріяти можна. Всі думають, що я Граціанський, а я Дорошенко насправді. <laughs> І тут я згадав Милочку Петриківську. То от чого вона була такою. А я думав, мало гопки не скакав. Таке мене зло на неї взяло, що ж зубами скреготнув. У кіно з Граціанським розігналося. Ич! Ну, почекає вона біля України. Чорта з два я прийду тепер. Чорта з два.
А куди ж іти? Додому йти неможливо. Матері ж не поясниш, у чому річ. Я ж тепер Граціанський, а не я. Отже, хліба вже купувати не треба. Вийшов я з булочної, став, міркую. Що ж його робити? Куди йти? А де ж, до речі, справжній Граціанський дівся? Ще чого доброго зустріну його. Що ж тоді буде? І раптом за моєю спиною почувся знайомий басок. Не хвилюйся, не зустрінеш. Обернувся я, хотів спитати щось, та нікого, звичайно, не побачив. Тільки почув цокіт копит, що віддалявся. Але голос той остаточно заспокоїв мене. Все гаразд. Тримайся, Дорошенко Граціанський. Починається найзахопливіша пригода твого життя. Не гайнуй даремно жодної хвилини з цих дивовижних 3 днів. Давай, любий, поганяй додому, до тата Бориса Борисовича та мами Елеонори Іванівни, яких ти зроду не бачив. І враз лоскотне збудження охопило мене. Що ж зараз буде? Як зустріне мене мама Елеонора? Тато, мабуть, на роботі, це ясно. А мама, казав колись Граціанський, у нього доцент, викладає в інституті, ходить туди тричі на тиждень після обіду. Не скажу, що у мене жишки не трусилися, коли я підходив до дверей квартири Граціанських. Трусилися. Й усередині лунько тенькало, як у порожній діжці. Гадаю, що й в тебе б жишки трусилися, і всередині тенькало, коли б ти був на моєму місці. А вже ж, погодився Женя. Як я їй у вічі подивлюся тій мамі Елеонорі? Чи відчує вона, що я не її вітасик? Невже не відчує? Я підніс руку і натиснув на кнопку дзвоника.